Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в режимчик, який все-таки ви мені радили в коментарях. Ви мені сказали також, що він чимось похожий на Дорс. І ти знаєш, насправді дуже таки цікаво то перевірити. <laughs> Називається він отако, я не знаю, як це читати. І, в принципі, що я перше бачу в лобі? Що воно достатньо таки велике, і воно достатньо таки, ти знаєш, дуже атмосферне. Дуже уже просто цікаво поклацати саму гру, взагалі, що вона із себе представляє. Я бігаю, оце дивлюся, хочу поняти, а що взагалі тут ще є, крім оцих всяких стойок. Тут є ось якісь... А, це спонсори, понятно. Скільки там тип задонатив робуксів? сто п'ять тисяч робуксів. Обалдеть, якийсь Maxwell Studios, прикинь. Обалдеть, просто сто штук <laughs> робуксів. Це просто жесть. Диви, а є ще якийсь ось о, е, cargo funnel. Що таке cargo funnel? Тут можна щось, щось кудись десь поклацати? Походу ні, да? Це чисто тако для інтер'єрчику добавили, але, ну, понятно, в общем-то, окей. Тоді, в принципі, давай бігати, дивитися по лобі. Максимальне лобі, я насправді кажучи, думав, що, ну, це чотири чоловічки. От, я так думав. <laughs> Потім побачив лобі на вісім, поняв, що я помиляюся. Але коли я підійшов ближче, я просто побачив оцей прикол. п'ятдесят чоловік! п'ятдесят! Це що вообще таке? <laughs> Як ми маємо то все проходити? А, а, це все сплошний обман. <laughs> Нас надурили. <laughs> Ну, я, чесно кажучи, хотів, щоб ми всі разом влізли, але, ну, ніяк не вийде, на жаль. триста робоксів і просто ти можеш п'ятдесят чоловік отако запихнутися в гру. Це жесть. Але, чесно кажучи, в мене таких робоксів нема, тому. І що достатньо таки варто відмітити, просто диви, яка у нас у кожного уніформа з якимись такими, типу, балонами на спині. Це, в принципі, ну, обалдеть. Виглядає це все достатньо таке прикольно. І я вже прям хочу поклацати, потикати. Як мені тут ось до? Ага, skip waiting, я поняв. Ну, в принципі, що, нам тоді треба всім проголосувати. Тільки ще двоє людей чомусь не голосують. Ну, ладно, в принципі, п'ять секунд і ми вирушаємо. Давай. Ану, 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 що там, що там, що там? Відкривайся. Обалдеть. Воно тобі. Вам треба, типу, захистити і принести якийсь кристал. As many lose sets. А, я не встигаю перекладати, читати. <laughs> Я не знаю, що нам робити. Ну, якийсь кристал, типу, да, його треба якось знайти, дослідити, захистити. І все, в принципі. Контрол C або Shift, або Spacebar. Ага, щоб прихилитися. А тут що? Keycard може бути inserted into keycard searcher. А, readers matching their colors to open them. Ну, а, ну картки, в принципі, беруться, коротше, і вставляються в оці всякі... О, шухляди. <laughs> Вставляються в спеціальні по своїм кольорам рідери. Тому, в принципі, окей, питань нема. Запам'ятаємо. У нас тут що лежить? десять баксів? У, сюди. Непогано, непогано. Тут також ось до десяти баксів лежить. Слухай. Да, тут прямо тако з цими, поняв, з кімнатами, диви, третя ось до. Обалдеть, тут нічого не...
Що за звуки? <laughs> Що це таке? А цікаво, тут лут спільний чи ні? Ще п'ять доларів нормально. Сюди. Ну, в принципі, понятно. Четверта кімната. П'ять. А що ви так всі швидко побігли вперед? Ну а що? Я ж не знаю, що робити. <laughs> Так, уже знайшли ключ-карту і відкрили наступні двері. Але тут темнота. Зараз е, можуть бути приколи, да? О, бабулетики. Непогано, в принципі. Тут ще щось є. Горить якийсь, да? Диви, ось до світло. Йо, я мене аж підлагувати тут почало. А що таке, в чому проблема? Ой-ой-ой. Яй-яй-яй. Ладно, погнали, в принципі, далі. Я постійно хочу пригати, але тут на пробіл, так то ти просто присідаєш. Це обалдеть, це трошки збиває. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, надо шукати шкаф. А тут все, тут всі зайняті. <laughs> Халепа, я ще здохну. Я здох. Ну, і таке буває. <laughs> Я просто чуть-чуть не встиг. О, hello. Ти помер. Ага. Який, який позор. <laughs> Який сором. Пішов ти в дупу, чуєш, я взагалі перший раз в цій грі, так що відстань від мене. Чи обзивається? Сам ти ідіот. Коли ти будеш помирати, ти будеш з'являтися тут, і я буду тобі показувати документ якийсь. А ти довго будеш ще балакати? Можна мене просто в лобі відпустити? Дайте вийти! <laughs> Фу, яка халепа. Що ти нарешті закрив свій рот, да? А, The Angler мене з'їв якийсь. А ми можемо прям приближувати, диви прикол, лол. Обалдеть зроблено, да? Але я більше нікуди не можу дивитися. В принципі, окей. Закриваємо документ. Ага, ага, ага. І ти опять відкриваєш свій рот, щось мені розказуєш, да? Я ж, ну, недостатньо тут довго сижу вже. Я поняв, спасибо. І ось що нам тепер показують. Я відкрив дев'ять дверей, тридцять п'ять якихось асетів. Чи що це таке? Found. А, і за це мені дали ще, де, типу, одну монетку, я поняв. Ну, milestone hit. Я не знаю, що це таке. Friend referral бонус тридцять відсотків, і того тринадцять коїнів я отримав. Ага. А як мені тепер вийти? Куда? Return to lobby? Close the document. Ага, отако мені треба. І мене тепнуло назад в лобі. Суперсько. Так, окей, в принципі, ми запустилися знову. А значить, що можемо йти далі. Тому, в принципі, let's go. Ану, бем. О, все. Let's get it. Опа, бабулетики. Тут нічого. Це що таке? п'ятдесят доларів. Йо, я щось знайшов. Не знаю що, але щось знайшов. Нормально. Тут щось є? Нічого нема. Все, в принципі, значить, можемо йти далі. Бабулетики. Оце прикольно, що тут є система луту, правда, поняв, але дуже відволікає, того що, ну, я по своїй натурі єврей. Якщо лежать гроші, я не можу їх не взяти. <laughs> Тому, в принципі, таке. Ладно, треті двері. Що у нас тут є? Тут щось є? Код. Йо, це я можу взламати якісь двері, типу, чи що? Лол, прикол. Мало що понятно, але дуже цікаво. В принципі, то. В принципі, то. Тут у нас нічого такого немає, да? Да. Ящики закриті, ладно. Що, тут щось є? Нічого нема. А оце що таке? Флеш. Штука якась. <gasps> Що це таке? <laughs> Я її викинув. Прикинь, можу викидати. А от прям я не знаю, що це. Цікаво. О, гроші знайшов. Нормально. А тут? Тут нічого нема. Ладно, в принципі, то тут теж бабулю... Бабулетики. Бабулетики. Тут ось двадцять п'ять доларів. Непогано. Тут е, у нас, виходить, закрито, да? Ми тут ніяк. Окей. І що далі робимо? Все, є скринька. В ній пусто. Ладно. Тут у нас теж нічого такого цікавого, да? В принципі, то. Ладно, йдемо далі. Сьомі двері. Ще бабулетики. І тут ось до бабулетики. Ану, дай. Окей. Все, йдемо далі. Восьмі двері. Тут у нас поки що нічого нема. Ну, я маю на увазі нічого такого страшного. Які це вже дев'яті? Йо, ми прям непогано поки що тримаємося, да? Нічого, звісно, не відбулося страшного. <laughs> Але, тим не менш, опа, опа, темнота. Причому абсолютно. А нас може взагалі щось таке тут з'їсти, як думаєш? Бо я не знаю, наприклад. Але я знайшов ще одні двері. Файно. Ой-ой, ой-ой. Що таке? Що погасло світло? Обалдеть. Не прикольно. Бабулетики, тут ось до двері. Походу нам сюди. Окей. Чи, чи нам не сюди? Ні, нам походу не сюди. Йой, це просто так, ну, типу, кімнатка. <laughs> Але вона, по суті, безтолкова. Може, нам десь сюди треба було йти? Нічого не бачу. А, ні. Тут закрито. А ще дуже дивно, що я тут сам. А, присідати ж можна, я забувся. <laughs> Я забув за таку функцію. Оце да, оце, звісно, вичудив. Ну, нічого, бува. Так, тут нічого. Нам, виходить, під воду, да? Ну, полетіли. Зразу бемц, вдягнули такий ось шолом, щоб можна було дихати під водою, да? п'ятнадцять двері. А блимає, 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 ні? Зараз, напевно, штука буде летіти. Да. <laughs> Я знав. Я так і знав. Ух ти, йо. О, з'їло. Юльку з'їло. Все, халепа. І кента нашого теж з'їло, да? Да, все, халепа. <laughs> Халепа. Що робіть? Я ще толком не бачу, блін, а де я? Така темнота, це просто жах. А ну? О, і що тут? Є щось? Чи так? Нічого. Походу, що нічого. А можемо ми так... Ні, походу не можемо ми такі двері відкривати. Ладно. Тут щось є? Нема. Угу. Е. О, так, кудись знов пливемо. Ой-ой-ой. А що це я таке? А що це? Це, це стріляти чи що? Лол. Я й подумати не міг, а я нічого не бачу взагалі. А ну пішов вон. <laughs> Пішов ти вон. Я не знаю, що це за штука, але воно мені не, не подобається. Так, як би тебе тут обійти? Ти ж тут стоїш, да? Ну та, ти продовжуєш стояти. А як, як, де вийти? Відкривайте двері. Хух, все, нормально, да? Я вижив. Обалдеть, що тут таке було? О, бабло.
Ой. Нам поки що сюди не треба. Нам треба далі продвигатися. Це які вже двері? двадцять перші. Непогано, непогано. Нічого нема. Так. О, а зато тут ось то валяється. Ось тут п'ятнадцять баксів. Дай. Нормально. Окей. двадцять два, да? Питань нема. Ось до тут можемо виплисти вже, да? Ну таке, принаймні, відчуття є. А ну. Да, все. А то під водою так довго знаходитися, прям якось не дуже. Так, двадцять три. Ух ти. <laughs> А що робіть? Нічого не бачу. Тут щось стоїть. Ти бачив? Ну, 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 тихо, тихо, тихо. Тако пройти якось, да? О, бабло. Я в тебе тут вкраду трошки, ти не проти, да? <laughs> Ось до, воно прямо тут стоїть, диви. Диви, яка чебурашка! Обалдеть. А. Воно пропало, воно пропало, лол. А як, як відкрити? Де знайти? Може десь отут? Ходу ні. А де лежить? А, ось до. Окей. Які страшні звуки тут. Бемц. Що тут у нас? Що таке? На що я сюди прийшов? А, вентиляція. Опа. А ну, let's go. Правда, в ній теж нічого не видно, але коли на це зупиняло, правильно? Бемц? Що тут? Тут не попадемо, тут теж не попадемо. Ладно. Окей. Булетики зато знайшли. І ось ще лежать. Ой-ой-ой, як багато. Але мені було б дуже добре знайти якийсь фонарик. Ух ти, проблема. Тихо. <laughs> Штучка летить. Оце не добре. Слухай, слухай, слухай. Диви, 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 диви. Ой-ой-ой-ой. А назад вертатись буде? Ні? Фух. Да? Все? Який жесть. Опа. Аптечку знайшов. Лол. Я тепер тільки нічого не бачу без фонарика. Де вообще? Куди? О, знайшов. Так. Але я незмінно до цих пір не розумію, що мені треба робити. <laughs> Я не знаю, я просто бігаю. Поки що я просто... О, карточка. Карточка це, по суті, непогано. На що так лякати? Якийсь офіс це, да? Що тут? Ну, походу, толком то й нічого. Просто шкафчики, в яких можна полутатися, да? Ладно, шкода, фонарика я просто не можу знайти. А без фонарика мені прям геть кепсько. Получається, йдемо далі. двадцять сьомі двері. А, нам сюди треба була карточка, я поняв. Бемц. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Опять ця штука. Я чую, чую, все, летить, летить, летить. <laughs> І вона така, що просто пролетіла все, да? Не буде вертатися. Як в Дорсі. Хух, непогано. Так, ідемо далі. От було б реально добре знайти фонарика, але фонарика не дають, нема фонарика. Дуже багато таких місць, де ти просто нічого не бачиш. Тим більше, коли пролітає отака штука. Вона на своєму шляху просто все зносить і, і все, і що робить? Ой, що тут темно? Що тут темно і куди мені йти? Хто зна? Ох, як зараз би був мені в нагоді фонарик. Йо-майо. Йо-майо. <laughs> Але ладно, в принципі, і так. Нічого там не залутав, ну і хай би вже так і буде. В принципі, то. Головне, що я виживу.
І побіжу далі. Фу, я злякався. Та що ж таке? <laughs> Цікаво, тут взагалі реально знайти фонарика чи ні? У мене вже є відчуття, якщо чесно, що тупо такого не може бути. Ну, сама гра просто цього не передбачає. Нам опять кудись пливти, ага. Я поняв. Добре, хоч отакі зелені штучки є, що ти по ним можеш орієнтуватися. Опа. Де я? Так, тихо. Бо, в принципі, все, що ти знаходиш в отаких ящичках, це гроші. І тільки оце ось оця світлоган оцей було знайдено а, під одним із столів. Так, а ну давай. Да, все, хорошо, можемо йти. В принципі, все нормально. Тут усе бабулетики, ще бабло. Так, уже в нас тридцять п'ять двері. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Зараз буде їхати оця штукенція. Тому треба буде ховатися. Чую, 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 все, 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 все. <laughs> Як вчасно, хух, жестяк. Так, тихо. Бем. Нормально. А вони вже якось частіше починають, да, вилазити оці літучки. Ні, я вже перестаю вірити в те, що можна знаходити фонарики. Ладно. Ну, якщо не можна. А! Відчепись від мене, я поняв, що ти таке, я поняв, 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 поняв. Тихо, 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 тихо. Надо якось від тебе відвернутися і просто свалити. Дай. Ух, я поняв. В Дорсі така сама є штука, коли ти на неї дивишся, то ти просто, ну, тратиш Х П. От оце тільки що я побачив таке саме. В принципі, получається. І нам зараз пливсти нагору, да? Але я трошечки злутав ящички. Ну, блін, дуже хочеться знайти фонарика, але фонарика якось і не дають. Да. Кепсько, це все, що я можу сказати. Цікаво, а скільки тут дверей? Так само сто чи ні? Бо я ось вже, в принципі, до сорокової дійшов. І я як думав, тут ось темнота. Причому повна. Так, куди? Що, ящички? Ага, можемо йти, в принципі. Я тебе не чув, я тебе не чув, та вибач! <laughs> А я як так провтикав? Я просто провтикав цей момент. Я не бачив, що він якось оце світло погасив, там ще щось. Обалдеть. А якби в мене був фонарик, то я би замітив, що ця штука на мене летить. <laughs> Я би сто відсотків замітив, а так, ну капець, я так здох по-тупому. Ну і в принципі на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тож обов'язково не забувай сюди клацати вподобайдена, також оформляти підписочку на канал, ну і напиши в коментарі взагалі свою думку про нього. Можливо, ти знаєш ще якийсь крутий хорор, тож одним словом я чекаю на тебе там. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.